Катовіце, Польща. Звичайний багатоповерховий будинок на вулиці Добровського, чотирнадцять. Здавалося б, нічого незвичайного. Але квартира номер дев'ять приховує таємницю, яка без перебільшень вас сильно здивує. На момент запису цього відео двері цієї квартири залишаються замкненими вже п'ятдесят сім років. Її опечатали ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, і з того часу жодна людина не наважилася залишитись там на ніч. Вам може здатися, що це відео про полтергейста чи щось таке. Але ні. Людина, про яку я розповім, куди страшніша за вигаданих потайбічних істот. Сьогодні я розповім справжню моторошну історію польського серійного убивці Богдана Арнольда, якого прозвали Володарем Мух.
Turn to uh, cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакал у подушку рядом со мной.
Постійні глядачі True Crime знають, наскільки важливо помічати деталі, аналізувати дані та розуміти причинно-наслідкові зв'язки. І це стосується не лише кримінальних справ, а й багатьох інших сфер, зокрема роботи дата-аналітиків. Уявіть собі, у світі зараз є стільки інформації, що вона вимірюється у зетабайтах. Це колосальні обсяги даних, які потребують спеціалістів, здатних їх правильно інтерпретувати. Робота дата-аналітиків – це свого роду детективне розслідування, де ви збираєте шматочки пазлу, шукаєте закономірності та робите висновки. Якщо ви хотіли б спробувати себе в ролі такого цифрового детектива, то зверніть увагу на безкоштовний чотирьохденний марафон від GoIT. Це чудова можливість зануритися в світ дата-аналітики, спробувати себе в новій ролі та зрозуміти, чи підходить вам ця професія. Я підкреслюю, що марафон безкоштовний. Він включає лекції, практичні завдання і, що найважливіше, спілкування з наставниками, які допоможуть вам з усіма питаннями. До того ж, ринок дата-аналітики в Україні зараз активно розвивається, і це чудовий момент, щоб розпочати кар'єру в цій перспективній сфері. Скануйте ку ар-код на екрані або реєструйте за посиланням в описі до цього відео та закріпленому коментарі. Не упустіть шанс опанувати цікаву, високооплачувану професію разом з GoIT. Давайте разом розберемося, хто такий Богдан Арнольд і що про нього відомо. Без нудятини, тільки основне, щоб мати уявлення про психотип серійного убивці. Народився він сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Каліші. Був першою дитиною з трьох в доволі заможній родині, оскільки його батько Євгеніуш був співвласником фабрики, де вироблялося піаніно. Непогано так.
Ну, а його мати працювала в суді. В школі Арнольд навчався так собі, оскільки був ледащим і, як то кажуть, клав болт на освіту. Після випуску працевлаштувався на фабриці свого батька, але і тут не впорався, чувака звільнили через лінь і невиконання своїх обов'язків. А от що він вмів робити добре, так це спілкуватися із жінками. Він з легкістю знайомився із дівчатами та вступав з ними у стосунки. І я маю на увазі не лише інтимні. Чувак був одружений тричі впродовж усього десяти років, в період від сімнадцяти до двадцяти семи років. Дівчата вважали його привабливим хлопцем, однак за зовнішністю ховалася темна сторона. За спробами завести нові знайомства і підтримувати романтичні стосунки часто стояла потреба контролювати і маніпулювати іншими. Це було частиною його особистості, яка з часом виявилася значно небезпечнішою, ніж ви можете собі уявити, без перебільшень. Про це ми поговоримо детальніше. Як я вже зазначив, у віці сімнадцяти років він вступив у свій перший шлюб і став батьком. Проте через проблеми з алкоголем та прояви агресії, як психологічної, так і фізичної, по відношенню до дружини, цей шлюб розпався. Події, що сталися після розлучення, будемо вважати першими тривожними прапорцями. Я зараз не стверджую, що подібних проявів раніше не було, але нам про це невідомо. Тому точкою відліку для нас буде його наступна дівчина Сесілія. І от що сталося. Вони проживали разом. У них також народилася спільна дитина. Сесилія згадує, що Арнольд мав надмірний, навіть неконтрольований сексуальний потяг, і вони робили це по п'ять-шість разів на день. Сесилія не хотіла цього і просто чекала, коли все закінчиться. Ну, знаєте, вона терпіла це. Одного вечора Богдан повернувся додому п'яний. Цього разу Сесилія відмовила йому, але він не став слухати та взяв дівчину силою. Вісім разів. Під час наруги він просив партнерку, щоб та вкусила його. Після цього Сесілія пішла від нього, і Богдан знову одружився. Але і цей шлюб теж розпався. Причиною стала позашлюбна дитина Богдана і Сесилії. Ну, не сама дитина, а їх відносини, бо Богдану було пофіг на дитину, що стало редфлегом для його дівчини, і вона пішла. І от ми добралися до цікавішого. Третій шлюб закінчився розлученням через суд, завдяки якому ми дізналися моторошні подробиці про Богдана та його сексуальну девіацію. Під час суду його дружина зізналася, що він словесно принижував її, зв'язував або мотузкою, або рандомним дротом по руках і ногах та чинив наругу. Часто неприроднім шляхом. Він використовував пляшки від горілки. Ну а після всього він ліз обійматися, цілуватися та вибачався перед дружиною. З її слів, саме під час оцих вибачень він досягав піку. Ну, типу, закінчував почате, якщо ви розумієте, про що я. Себто це були не щирі якісь вибачення. Він продовжував свою збочену гру.
Вони розлучилися, але, як це часто буває, ніякого покарання за свою жорстокість він не поніс. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Катовіце. Після розлучення та судів Богдан Арнольд переїжджає в цей будинок, що розташований на вулиці Добровського, чотирнадцять. Його квартира номер дев'ять розташовується на горищі цього будинку. Такі квартири – звичайна практика у Польщі. Раніше там була пральня. Ну а працевлаштовується він електриком на металургійному заводі. Зі слів його колег, працював Богдан сумлінно, хоча часами приходив на роботу із запахом перегару. Можемо зробити висновок, що наш персонаж страждав на алкоголізм, через що проводив більшість вільного часу у барах міста Катовіце. Там і знайомився із жінками, яких приводив в свою маленьку квартиру на горищі. Саме в такий спосіб він обиратиме майбутніх жертв. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Минуло п'ять років, як Богдан приїхав у місто. Черговий вечір в черговому барі. тридцятирічна жінка на ім'я Марія попросила пригостити її пивом. Він радо погодився. Під час розмови з'ясувалося, що їй немає де спати. Ця деталь та інші, які я розповім далі, нам відомі виключно із свідчень Богдана в суді. Вірити цьому чи ні, вирішувати вам. Особисто я не бачу причин не повірити йому. Наприкінці відео ви зрозумієте чому. Так от, Марія зізналася, що їй ніде ночувати. Проте це була лише приманка. Виявилося, що вона була секс-працівницею, і перед тим, як зайнятися роботою, в квартирі незнайомця оголосила свою ставку, що розлютило його і змусило попросити жінку піти. Вона не погодилась. Натомість розірвала на собі блузку і пригрозила, що якщо він не заплатить, то вона звернеться в поліцію і він матиме неприємності. Зі слів Богдана, спочатку він не піддався на шантаж.
Не бажаючи влаштовувати скандал, я підійшов до неї і вдарив ногою в область коліна, в результаті чого вона похитнулася. Я схопив її ззаду за шию передпліччям і почав душити. Марія захищалася і подряпала мені область зап'ястя. Від болю я схопив на плиті молоток, наніс їй два-три удари по голові і відчув, як її тіло м'якло.
Переконавшись у її смерті, він поклав тіло на диван і пішов у бар випити. Ненадовго, оскільки боявся, що хтось знайде тіло. Повернувшись додому, він заховав труп в дивані. Наступні три дні провів у запої. Так, ви все правильно зрозуміли. Він жив у квартирі, де сховав тіло вбитої ним жінки в дивані. Але це ще не все. Перше, що прийшло йому в голову – спалити тіло. Але не придумав, як це технічно зробити, щоб ніхто нічого не помітив. Чувак вийняв органи і дрібно нарізав їх та змив усе в унітаз.
Я поклав голову в каструлю з теплою водою, не витримав цього видовища і пішов пити у бар. Повернувшись, поставив казан на електрообігрівач і заснув.
Прокинувся, виявив, що вміст казана википів.
Ну а решту поклав у дерев'яний ящик, оцинкований зсередини, і відправився на пошуки гідроксиду натрію, щоб розчинити тіло, але не знайшов. Дні ідуть, запах посилюється, якщо ви розумієте, про що я. Тому Богдан купує хлорку, яку всипав у той ящик, та залив усе окропом. Це зупинило подальше розкладання. Марія стала першою випадковою жертвою Богдана. Це вбивство стало ініціацією, оскільки наступних він вже обирав свідомо. Наступна дівчина на ім'я Людмила змогла втекти. Їй дуже пощастило, оскільки Богдан був надто бухий, завдяки чому їй вдалося вирватися. Вона одразу звернулася до поліції та розповіла, як він намагався її душити, також розповіла про сморід в його квартирі. Але через професію жінки, а вона була секс-працівницею, поліцейські не стали її слухати, навіть не перевірили квартиру, а вона назвала їм адресу. дванадцяте березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Бар «Мазур». Богдан знайомиться із сорокарічною жінкою. Її ім'я невідомо. Фото, яке ви зараз бачите на екрані, реконструкція зроблена з її черепу. Вони випивають велику кількість алкоголю, після чого звір запрошує її до себе в квартиру. В ту саму квартиру, де досі знаходиться тіло Марії. По прибуттю на місце він одразу бере жінку силою. Після усіх знущань, позбавивши її життя, з тілом вчиняє так само, як і минулого разу. Минуло лише сорок днів, як він скоїть чергове вбивство. Жертвою стала тридцятитрьохрічна Стефанія. На суді серійник зізнався, що не пам'ятає, як позбавив її життя. Він прокинувся, а вона лежала поруч. Пізніше він побачив дріт і збагнув, що, скоріш за все, він задушив Стефанію саме ним. Її тіло він запхав до того ж самого ящика, де вже були тіла двох попередніх жертв. Рівнесенько через місяць, двадцять другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, він знайомиться із двадцятисемирічною Хельгою. Проте цього разу пішло не за сценарієм. Звір зустрів Хельгу на автостанції, запропонував пригостити її їжею та горілкою. Вона погодилась. Коли вони увійшли у квартиру Богдана, Хельга відчула різкий неприємний запах. Цей запах відлякав її, і вона спробувала втекти. На жаль, їй не вдалося. Звір схопив її та утримував в смердючому лігві два дні. Думаю, ви і без мене зрозуміли, що там відбувалося впродовж цього часу. Зрештою, Богдан позбавив Хельгу життя. Але цього разу позбутися від тіла звичним методом не вдалося, оскільки в оцинкованому ящику не залишилось місця, і цей єбанат просто кинув її на підлогу біля вікна. Так і залишив. Я навіть знайшов фотографії квартири номер дев'ять, але тут показати не можу. Тому, як завжди, ви знайдете додаткові матеріали до цього відео в нашому телеграм-каналі.
І я прислуховуюся до ваших порад. Тому, щоб облегшити пошук серед постів, які я там публікую, усі додаткові матеріали будуть відмічені ось цим словом, яке просто треба вписати в пошуку. Коротше, сам єбанат теж не витримує сморід, тому з'являється у своїй квартирі дедалі рідше. Навідує час від часу, щоб провітрити, ну а ночує в усіляких притонах та на вокзалах. Мабуть, у вас зародилося логічне запитання. А що сусіди? Невже нічого не помічали? Помічали. Але Богдан відмазався, що м'ясо, яке він приготував, зіпсувалося. Потім вигадав проблему з туалетом. Ну і так далі. Йому якимось чином вдавалося відмазатись. Мені це нагадало історію Джефрі Дамера, я колись робив про нього відео. Потім сусідка, яка жила знизу під квартиру номер дев'ять, побачила, як з її стелі іноді падають личинки. Вона кілька разів розмовляла, навіть сварилася з Арнольдом, але чомусь так і не звернулася до поліції, щоб хоча б написати скаргу на антисанітарію чи щось таке. А от сусіди із квартири навпроти, брати Юзеф і Вальтер Рибош, звернулися до поліції після того, як побачили якийсь дивний рух у вікнах. Спершу здалося, що це штори. Штори, які чомусь якось дивно рухаються. Брати збагнули, що це зовсім не штори. Це були мухи. Мухи, які буквально укрили усе вікно. Я нагадаю, що в той період Богдан рідко з'являвся вдома, тому його сусіди подумали, що давненько не бачили електрика з сусідньої хати. Поєднав факти мухи на склі та сморід, що доносився від дверей, припустили, що Богдан помер всередині. восьмого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вони викликали поліцію. Ті прибули на місце події, але не змогли відкрити двері. Звернулися за допомогою до пожежників. Один із них спустився з даху і розбив вікно. Запах так сильно вдарив, що пожежник відмовився залізти туди без протигазу. Коли він потрапив в квартиру та відкрив двері зсередини, поліцейські побачили наступне. Це офіційні свідчення та опис квартири із матеріалів справи.
Під підвіконням лежав людський труп у стані глибокого розкладання. У ванній кімнаті стояв великий дерев'яний оцинкований ящик. У середині нього було виявлено кілька тіл. Ми не змогли визначити ні стать, ні навіть їхню кількість. У розкладених тканинах, що страшенно смерділи, ворушилися тисячі личинок. З-під ванни стирчала згорнута в газету гомілка. Ми зайшли на кухню, на плиті стояла каструля. Ми вже знали, що буде всередині. На поверхні каструлі плавала варена людська голова. На столі цокав будильник. Поруч лежала мокра щітка для гоління. У нас не було сумнівів, що тут постійно хтось жив.
В той час будильники були механічними, тому раз на пару днів їх треба було заводити вручну. Богдан якраз повертався додому, коли побачив купу поліції. Збагнувши, що відбулося, він втік.
Його розшукували по всьому Катовицькому воєводстві. Були перекриті всі дороги, що вели з Катовіце. Про це говорили по телебаченню. Фотографія маніяка була в кожній газеті. Арнольд тиждень переховувався від органів правопорядку, які активно його розшукували. восьмого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, близько дванадцятої години дня, співробітник поліції, який перебував у власних справах неподалік вулиці Гранічної, недалеко від Селецького цинково-переробного заводу, помітив одного з перехожих із неохайним виглядом і брудним одягом. Поліцейський підійшов до чоловіка та попросив пред'явити документи, але той не мав їх при собі і не зміг чітко пояснити, чому він у такому стані знаходиться на вулиці. Спочатку правоохоронець вирішив, що перед ним звичайний п'яниця, і майже відпустив його, але в останній момент передумав і вирішив доставити бідолаху до найближчого відділку. Там же звернули увагу, що він якось сильно схожий на розшукувану особу. У нього взяли відбитки пальців і порівняли із відбитками в тій квартирі. Вони збіглися. Цей чоловік – Богдан Арнольд. Виявилося, що весь цей час він ховався на покинутому складі неподалік від місця своєї роботи. Під час судового процесу і огляду місця подій Богдан Арнольд детально розповів про те, як катував своїх жертв, вбивав їх і розпоряджався їхніми тілами. Він наполягав, що під час скоєння злочинів був у повній свідомості та осудності, що підтвердили судові експерти. Хоч і психіатричні тести підтвердили наявність у Арнольда психопатичних нахилів. Це також підтвердив і батько вбивці, який засвідчив, що Богдан був жорстоким з самого дитинства. Прокуратура встановила трьох померлих, одна з них досі не встановлена. Сам він стверджував, що жертв набагато більше. На суді, коли суддя запитав, скільки саме, Арнольд цинічно відповів.
Вісім, шістнадцять, яка різниця, я все ще буду висіти.
Серед іншого він розповів, як ненавидів своїх колишніх дружин, головним чином тому, що вони вимагали від нього гроші, типу їх не цікавила його любов, їм потрібні тільки бабки. Зізнався, що свою третю дружину намагався отруїти, але безуспішно. Також під час суду він розповідав, що жінки, яких він зустрічав вночі в барах за горілкою, його дратували, оскільки вони також хотіли грошей за кохання. Він тригерився на це, бо жорстко накрутився, нібито усі жінки меркантильні. Це було основним мотивом позбавити їх життя. Ну, це він так сказав, ми то розуміємо, що йому не потрібен мотив, щоб вбити. Хочу зауважити, що дати вбивств не підтверджені. Ці дати вказав прокурор в обвинувальному акті. Але суд визнав, що вони не можуть бути визначені з такою точністю, тому підтверджуються лише місяці та роки.
Усі жертви, виявлені в квартирі Богдана Арнольда, були поховані дванадцятого червня шістдесят сьомого року на міському кладовищі на вулиці Миру в Забже. Сам суд, не враховуючи розслідування та слідчі експерименти, тривав лише шість днів, і вирок було винесено дев'ятого січня шістдесят восьмого року. Богдана Арнольда засудили до потрійної смертної кари та довічного ув'язнення, але після перегляду вирок змінили на чотириразову смертну кару. Останнім бажанням серійного убивці було викурити сигарету. Потвору стратили шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у віці тридцяти п'яти років. Хочете прикол? В інтернеті я знайшов чимало статей, які пишуть, що квартира номер дев'ять в цьому будинку здається в оренду на Booking. Я спробував її знайти. І так, в цьому будинку дійсно здається в оренду декілька квартир, в їх числі і дев'ята. Але я порівняв наявні фото із матеріалів справи з квартирою на Booking і можу зробити висновок, хоч вона дійсно дуже схожа на квартиру Богдана, це не та сама квартира, а сусідня. Хата схожа, але планування відзеркалене. Дверні проходи не співпадають, хіба що їх перенесли, але я дуже в цьому сумніваюся. Плюс можемо порівняти оці фото. Якби це була та сама хата, то кухні там точно не було б. Якщо колись буду в Катовіце, обов'язково перевірю. Окрім цього, я знайшов інфу, що номери квартир цього будинку поміняли, і лігво психопата на сьогодні немає номеру. Вона пустує з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року до моменту запису цього відео. Міф розвіяно. Напишіть в коментарях, чи придбали б ви це приміщення за дуже хорошою знижкою. Просто цікаво. Огляд місця подій складав п'ятдесят сім сторінок. Перевірка квартири номер дев'ять на вулиці Добровського, чотирнадцять тривала з перервами протягом п'яти днів. А серед зібраних доказів було знайдено аж сто двадцять одиниць. Якби злочин не було розкрито, володар мух продовжив би вбивство. І це не мої домисли, він сам так сказав. Ну а я прошу вас перевірити підписку, бо сто п'ятдесят тисяч постійних глядачів чомусь дивляться мої відео підпільно. Допоможіть вже добити двісті тисяч підписників, майте Бога в серці. Така історія, малята. Дякую за перегляд, бережіть себе.